Мирного всім вечора, гості, глядачі мого каналу. Давно не викладав відео, бо зараз трішки був зайнятий. Вирішив показати свою малину. Перший рік як посадили, вірніше посадили ми її осінню. Результат був не дуже, тож в квітні пересаджували її кропивкою зі своєї малини. Ось, дивіться, яка вона на даний момент у нас. Вже ми її збираємо, здаємо, завтра опять буде вибірка. Ось така малинка у нас. Поливу немає, але дякувати Богу і так, і так добре росте і плодоносить. І плодоносить непогано. Ми вже її, ну, частково я її попідв'язував. Частково. Сорт Полана. Мені він самий такий, самий хороший сорт. Дивіться, як, яка загруженість малинки. Взагалі все дуже добре, ще це і для бджіл, як підтримуючий взяток. Дивіться, можна сказати, що все в малині, все в малині. І це так не то, що там вибірково, а кожна, кожна, кожен кущ малини, ось дивіться, спочатку і до кінця, скільки на ньому малини. Думаю, що все визріє, що не дасть Бог. Бджола, бачите, працює. Працюють бджілки, хоча нас і хмурно. Завтра планую качати мед, бо дуже і дуже багато замовлень на мед. Потрібно люди зараз до, до медового спаса, там, щоб мед був людям. Всі, хто замовляв раніше, і ще <laughs> беруть додатково. Ось дивіться, яка гарна малина. По величині. Зараз мене покажу вам коробок. Від сірникова коробка, я покажу. І яка вона завбільшки. Ось, наприклад, якщо взяти до сірникової коробки, ось дивіться, яка вона по величині. Там ще є біля хати малина, якій вже три роки, там, ну там, ну три роки є три роки. Ось бачите. Три роки, звичайно, є три роки. То вже зовсім інша вона по величині. Надалі плануємо розширювати посадки, але потрібно спершу назбирати грошей і придбати техніку, але головне, щоб закінчилась війна, щоб Україна перемогла клятих ворогів. Ось бачите, це з моєї, дивіться, з розсади, гляньте, яка загруженість.
Яка загруженість, і все ще, що немає поливу, але ну тут десять сотиків всього в мене на всього, то полив я ну, тут не, поки що немає можливості, треба бити скважину, але то вже буде пізніше трішки. І це і для бджоли дуже добре є. Е, цей. Дивіться, підживлення малини я не проводив нічим. Нічим ми не проводили підживлення, тільки що я робив по весні. Трішки попелом підсипав і все. А, і, ну, і обробляв, звичайно, фунгіцидами. Від, бо була почалась іржа малинова, то обробляв від іржі. Ну і так стандарт, стандартні всі обробки, які проводять люди. Ось такі, дивіться, геть всі кущики малині, якась вже достигає, якась пізніше. Пізніше буде. Мені з малиною подобається працювати. Головне, що працюєш сам на себе. Ось дивіться, аж так. І пішли вони всі такі під порядок. Приємно здивувало те, що як вона, ну, що своєї, <laughs> своєї власної розсади дуже добре, дуже добре прийнялася малина і дуже добре, ну, вже почала плодоносити. Як я вже кажу, вже декілька разів завезли, здали. На оптову базу, ось дивіться, аж і доверху так іде собі. Зараз вже у нас вечірня пора. Холодно, передають дощі на цілий тиждень. О, а потрібно відкачати. Ну, вирішив не ставити вже лишні магазини бджолам. Вирішив їх, повід... бо деяких є стоїть по два, то по три магазини, то вирішив повідкачувати і порозкидати тим сім'ям, в яких потрібно ставити магазини. Думаю, рахую, вже суші вони достатньо мене відтягнули, буде вже на наступний рік і так запас суші. Тож, думаю, не рахую недоцільно зараз буду вже тягнути їм вощину. О, які нуклеуси вже маленькі сімейки вже почну годувати до зими. Ось бачите, яка, яка гарна. Це в мене помідори поки що ми з малиною, і там далі ще трошки картоплі ранньої. Ну, її потрібно вже буде викопати. Малина вже, бачите, почала активно пускати паростки. А деяка, ну, занадто високо вже в рості поперла. Ось дивіться. Ну, якщо від землі, то мені можна сказати, майже мені по шию. Але кажу, добре те, що дуже-дуже і дуже добре загружена малиною, дав би Бог тільки погоду, то ще можна було б, ну, можна буде щось якусь копійку заробити. Відбити хоча б ті саджанці, які я, <laughs> в які я вклав гроші, а з яких малина взагалі ніякого не зійшла. Ось дивіться, бачите ще. Зараз йду ще покажу, як, яка біля хати малина. Ось дивіться, це, друзі, така біля, біля хати. Малина третій рік вже тут цій посадочці.
Третій рік. Звідси я брав собі всі свої саджанці. Тут я зробив одну помилку, що коли ну, не думав, що так буде. Ну, вірніше, навіть не знав, посадив просто малину через метр рядки, вона, виходить, майже всплошну зрослась. Але таке, урожай звідси дає непоганий. Теж без поливу, гляньте, гарно загружені всі гілячки. Ну, шикарна малинка. На той рік також планую звідси брати собі посадковий матеріал. Дивіться, вона без поливу собі тут росте і радує нас врожаями. Все загружено як в кращих цих. Це ми тут вибирали, коли вибирали в п'ятницю, в п'ятницю збирали. І плануємо завтра наступну, дивіться, яка малина добра і солодка. Так, що у нас там бджоли, зараз покажу ще бджіл, бо давно вже не, не дивився, не показував. Бджола сьогодні, у нас сьогодні дощ півдня, півдня сонце, але бджола активно працювала. Тут же хочу скоро почну готувати місце. Місце буду готувати під ці вулики, що маю з лісу вже привезти. Ну, не зараз, але вже буду місце готувати, щоб було підготовлено. Там у мене маленькі шестирамочники. На один потрібно вже буде поставити магазин. Тут останні рої, які привіз, ще в лісі з десяток роїв сидить, але теж буде потрібно підготовити вулики. Підготовити вулики. Тут вісьмирамочники. Як ви бачите, де, ну, майже скрізь по два магазини, де є по три, де по два, де по три. Яблука достигають, це літні, це зимові. Гілки гнуться, гілки гнуться. У нас зараз саме дуже активно, вже почав активно цвісти золотарник, саме для нього така погода, хороша дощова погода. Зараз пройдуть дощі, потім буде жара, він ну, буде гарно виділяти. Для золотарника потрібно, щоб була волога. І тоді він дуже добре виділяє. Тоді він дуже добре виділяє. Ще бджілки, які ми бачимо, працюють, що з пилком летять. Магазин. О, дивлюсь, ну не знаю, чи видно на камеру, але запечаталось, бджілка сіла на руку, але поки що нажалить. Накриваємо, хочу ще далі гляну. Піти ще подивитися. Бджола працює, ще не буде мені заважати. Дуже-дуже активно ще працює, дивлячись на таку пору.
Зараз ще гляну, там, бачите, я поставив вже там по три магазини, але думаю, треба відкачати мед і деяким сім'ям подоставляти по-другому, щоб не ставити їм повністю магазини з вощиною. Хоча вощина є в запасі, але цей. Ну, повідкачую мед і буде бджола менше. Дивіться, через клейонку видно, що рамки всі вже роздуті. Не знаю, зараз бджоли відреагують на мене. Вони вже і так, тут їх давно вже треба було ставити третій магазин, там рамки вже всі печатні. Я звідси бачу, але нічого. Відкачаю мед, я думаю, буде так краще. Так буде краще. Цього року, дякувати Богу, і так вони рамок дуже і дуже достатньо відтягнули. Даже предостатньо. Зараз підійду до своєї однієї. А це тут в мене одна з моїх кращих сімей. Два магазини липи дала повнющих. Зараз гляну, що вона на даний момент знову принесла. Після того, як відкачав липу, поставив їй один магазин, ну, один магазин повернув. Потім вона його занесла і потім ще другий поставив. Але додав, ну, вощину майже весь магазин ставив вощини. Тільки в другий магазин приніс три рамки, ні, брешу три, чотири чи що, суші. Віддер я край цього, дивіться, рамочки вже, навіть саме крайні, які роздуті, видно, що печатні. Не хочу тривожити бджіл, бо просто хожу в футболці, то не хочеться, щоб погризли. О, то думаю, то думаю, що напевно те саме повідкачую, де лишні ну, магазини і по роздаю там, де треба, і мед відкачаю. Тут також, ви бачите, теж хороша сім'я. Ого, бджола втаранила. Тут теж по дві, по дві надставки стоїть, потрібно буде повідкачувати, що навіть старі вулики не спів переробити, доробити. Але ще, думаю, дасть Бог, час буде. Тож, друзі, всім успіхів, миру і добра і процвітання нашій країні. І всього вам найкращого.